Так.
Информация, поступающая по переговорам, напоминает больше капитуляцию Украины.
Звичайно.
Да, но мне вот хочется у тебя спросить, а это вообще хоть как-то связано вот с недавнейшей ситуацией по Міндичу, когда, ну, ты знаешь, коррупционный скандал.
Я розумію, так. Дивіться, дуже багато зараз з'являється інформації, таких конспірологічних тем, що це американці запустили тему з плівками, щоб змусити Україну капітулювати і все те.
Ну, адміністрацію президента, да?
Типа, так, ну, звичайно, типа, вони запустили, бачите, ви корумповані, давайте капітулюйте, иначе там буде.
Зеленського піти на капітуляцію,
І ось в цьому якраз знову отличилась Наталка Мосейчук. Я вже не знаю, як її назвати. Ну, називаємо Наталка Мосейчук. Да? Наталка Полтавка у нас була, це у нас Наталка Мосейчук, бо вона, знаєте, що каже? Я процитую. Красти, звичайно, не можна, надто коли країна купається в крові. Але хто ще вірить у збіг антикорупційного скандалу із капітуляцією, яку сьогодні пропонують Україні в Туреччині?
Блін, та лучше
Ага, що, чекаємо? Розумієш?
Понимаешь?
Тобто, хочеться запитати Наталку. Тобто, виходить, що це Трамп з Деркачем мав справу, ну, з російським сенатором, да? Чи, може, Рубіо відправляв двушку в Москву, чи, може, Віткофф носив ті важкі валізи, там, де 1,5 мільйона, чи, може, цей, хто там ще, Келлог, може, Келлог сам внес за себе заставу і строїть дома разом з Че Геварою в Конча-Заспі, і йому треба мільйон. Він прийшов і просив, мені ж треба стройку не зупиняти. От, Наталка, скажи, будь ласка, це вони все, Трамп, Келлог, це вони все зробили, да?
Ну да.
Чи може наші корупціонери? І коли Наталка Мосейчук зараз, ну така має чи рейтинг, таку передачу, знаєш, так відбілює ці державні злочини і намагається такий акцент увести, щоб все залишити як було. Що начебто це не ми корупціонери, це Америка придумала, підкинула і нам Це не ми.
Підкинула, да, і зараз нам нав'язує, Да? І нам нав'язує капітуляцію.
Оце робить Наталка Мосейчук.
Сергій, я тобі більше скажу. Я хочу, знаєш, що сказати, що ми капітулювали на протязі наших 30 років, Коли ми були в незалежності.
30 років, так.
30 років ми крали, крали, крали і капітулювали.
Згоден, на жаль, так.
А тепер ми получаємо те, що ми заслужили.
Правильно, но просто штовхати цю дичину – це преступлення.
Краще помовчати.
І, да, краще Оцій журналістке, не знаю, журналістке вона чи хто вона, помовчати.
Краще помовчати. Помовчати, так.